Що потрібно робити, щоб українці поверталися з-за кордону?
Молитися.
Треба належний рівень життя, щоб був в першу чергу. Ну, щоб саме головне припинення війни, мир в Україні.
Працювати з ними треба, розмовляти з ними. Закінчувати війну треба і будувати нову Україну, що я можу сказати.
Те, що по шаблону говорять, щоб економіка була розвинута, щоб були робочі місця. Їм вже треба комфорт, бо вони ж там привикли. Я взагалі презираю цих людей, які свою батьківщину ну, хорошо покинули в тяжкий час, але вже як зараз треба, мені здається, що є такі області в Україні, що можна вернутися, якесь, якусь роботу знаходити, свою справу відкривати.
Єднатися.
Припинити війну. Мені здається, що зараз це саме більше актуально.
Саме, саме, саме. Закінчилася війна і всі повернуться назад.
Якщо вони туди виїхали, значить вони прийняли для себе якесь рішення. Тобто силою, я думаю, ніхто нікого не поверне. Ті, хто вважав залишитись, так і залишилися і нікуди не їздили.
Підняти зарплати, обустроїти гуртожитки, щоб студенти не виїжджали за кордон вчитися.
Менше звертати увагу саме на <laughs> політичні події, які у нас відбуваються, і, можливо, трішечки покращувати економічну ситуацію, бо елементарно стипендію дві тисячі прожити неможливо.